Всім привіт, вітаю на каналі. Розпочинаємо приймати замовлення на саджанці власного виробництва. Починаємо із огляду саджанців фундука, щепленого горісі медвежому. Є декілька сортів: американська селекція та італійська. Ось так виглядають фундук, защеплений на двогрічці. Це саджанці фундука, защепленого на ведмежому горісі, але на однорічці ведмежого. І також саджанці, це італійська селекція, на двогрічці, висота щеплення в районі сорок-шістдесят сантиметрів. Туя та ялівець. Касета сімдесят сім комірок та дев'яносто шість. Коренева система і ось такі прирости в районі десять сантиметрів. Також в наявності вкорінена однорічка лохини. З цієї сторони чуть менші, там далі чуть кращі. Однорічка, об'єм горщика один літр і висота в районі двадцять-тридцять сантиметрів. Саджанці лохини двохрічка в літровому горщику. Ведмежий горіх не продається. Ці декоративні, це в нас туя е, смарагд західна, брабант, колумна, Yellow Ribbon, Даніка та чотири види ялівця. Усі саджанці в однолітрових горщиках. Також клюква в нуль п'ять літрових горщиках. Це в нас однорічка. Ось такі хороші вкорінені. Жимолость в літровому горщику висотою вісімдесят сантиметрів. Це залишок декоративних Yellow Ribbon і ялина. Ялина не на продаж, і сінці сосни також не на продаж. Ось такий маємо асортимент невеличкий. Ось, друзі, маємо такі саджанці в наявності. Для бажаючих придбати, пишіть на Viber нуль дев'яносто шість шістдесят сімдесят сім двісті чотирнадцять.